In Euroclear, which is an entity under Belgian law.
Це обговорювалося на саміті, на засіданні Європейської ради в жовтні. І справді більшість активів, які заморожені на окремому рахунку, знаходиться в Євроклір, організації, зареєстрованій у Бельгії.
So the concerns of Belgium are legitimate because should were echoed before.
Отже, занепокоєння Бельгії мають під собою підстави, адже якщо Росія одного дня заявиться і вимагатиме свої активи, Бельгія буде першою, хто може постраждати.
We were all hoping that in October we would have been a little further in the process of this. What has happened as a result is that the Commission was tasked to come up with options for financing.
Тож вони давно висловили занепокоєння та свої погляди, але ми всі сподівалися, що в жовтні зможемо просунутися трохи далі в цих дискусіях.
There is commitment from the sustainable financing for Ukraine for the next 2 years.
В результаті Європейської комісії було доручено розробити варіанти фінансування України.
So this will happen. The question is
І є зобов'язання Європейської ради країн-членів ЄС забезпечити стале фінансування для України протягом наступних 2 років.
how much of the process we will still have to go through.
Тож так і буде.
Commission is now putting the options paper together.
Питання в тому, яку частину процесу нам ще доведеться пройти.
There are only two, three potential options essentially, and one of them is indeed a loan that would be backed by the frozen Russian assets.
Єврокомісія зараз готує документ з варіантами. По суті, є лише дві-три потенційні опції, і однією з них якраз і є позика, забезпечена замороженими російськими активами.
And if I were to put my money on it, I think this is the way we will end up financing Ukraine.
Якби я робила ставки, я би ставила на те, що саме так ми зрештою і фінансуватимемо Україну.
But it may take still a little bit of time, but hopefully in the December European Council, in the summit, this will be
Це може зайняти ще трохи часу, але сподіваюся, на грудневому саміті Європейської ради питання буде вирішено.